М-м, сьогодні такий сонячний день, так і хочеться прочитати гарну книжку. Всім привіт! Мене звати Дінозавр Діно. І сьогодні я зі своїми маленькими друзями хочу представити вам ось таку цікаву книжечку автора Андреа Шютце «Герої дикого лісу». Видавництво «Віват», Харків, дві тисячі двадцять другий рік. Ілюстрації Кароли Зівердінг. Компанія звіряток, четвірка героїв дикого лісу, як завжди готова прийти на допомогу кожній дитині. І це прекрасно. Бо дорогою до будинку лісника невгамовна маленька Паула сунула палицю в мурашник. Комахи порозповзалися навсебіч, позалазили навіть у штани. На щастя, четверо героїв дикого лісу, а саме лисеня Міккель, оленичка Флора, єноточка Поппі та веприк Руфус завжди готові прийти на допомогу. Посеред лісу. Не вагаючись ані секунди, Паула кинулась переслідувати метелика, і незабаром будиночок лісника лишився далеко позаду. Зрозуміло, що метелик пурхав, як йому заманеться, а не летів вздовж стежки і за першої ж нагоди завернув просто в ліс. «Я до тебе доберуся!» – пригрозила йому Паула і кинулася за жовтими крильцями, дедалі більше заглиблюючись у ліс. Четвірка не спускала з неї очей. «Вона вже заблукала», – сказала Флора. «Так і є», – погодилася Поппі. «Чи людські діти не вміють думати?» – роздратовано буркнув Руфус, чий шлунок уже вимагав нової порції їжі. «Думаю, так, як і ти, коли зголоднів». Ой, ви чули звук? А, це, здається, мій шлунок. Здається, я теж хочу їсти. Але потім. Зараз мені цікава книжка. Так, де ж я зупинилася? А, ось. Невже вона ще не захекалась? Насилу вимовив Руфус. От, от і зупинилася, сказав Міккель і так різко загальмував, що на нього налетіла Поппі, а на неї Флора і Руфус, і вони всі клубком покотилися по землі. Але Паула цього не помітила. Важко дихаючи, стояла вона в напівтемряві. Крізь густе ялинове гілля пробивалися лише поодинокі сонячні промені. Паула невпинно озирнулася. Як усе навкруги може бути таким однаковим? Ну як це? І цитринець кудись подівся. От халепа, промовила Паула. І четверо героїв дикого лісу закивали на знак згоди. Дівчина в розпачі завертілася. Звідки вона сюди прийшла? Звідти, звідти. Вона ступила кілька непевних кроків. Четвірка похитала головами, та й Паула вже усвідомила, що обрала неправильний напрямок. З кожним кроком вона лише більше заглиблювалася в ліс. Дівчинка повільно опустилася на пеньок. Мабуть, зараз заплаче, співчутливо прошепотіла Поппі. Ходімо, допоможемо їй.
А що далі трапилося з нашими героями, ви можете дізнатися, завітавши до бібліотеки на Шевченка. Я буду рада вас бачити. А я піду, напевно, поїм. До зустрічі!